Існує. Але, як то кажуть, дай Бог, щоб навіть в нашій. Ну і для вас сьогодні працює коментатор Валентин Овдієнко на цьому фінальному матчі. Розпочався цей матч з атак Лосятина, але от подивіться, Засуха зараз був на вістрі. Отримав він хорошу часів була при місцевій агрофірмі створений, одноіменній агрофірмі створений цей футбольний клуб. На полі змінюються декорації. Непоганий момент, небезпечно зараз 77-й номер майже вийшов на ударну позицію. Але добре зараз діяв голкіпер «Світанку» Олександр Курмаз оршинського футболу. Непоганий вихід зараз, небезпечно. І забивають футболісти Ковалівки. Сьомий несильним, але дуже точним ударом завершив. Ох, який момент зараз, порушення проти Андрія Вишняк Лисенко. Ох, яка зараз передача знову майстерна, гросмейстерська передача на Коропецького. Удар по воротах! Парирує Ілля Шпаченко зараз удар Василя Коропецького. Але професіонал Сергій Зуєвич. А зараз з м'ячем Лисенко уже в карному майданчику. Прострілює! Небезпечний момент і не дійшов м'яч. Може закрутить, до речі, у площину воріт зараз Вишняк. Подивимося на дальню стійку. Подача. Удар по воротах відбувся. Прохід Морозюка. Морозюк віддав зараз на... Ох, який момент зараз! Який удар небезпечний від газону, відскок. Дуже підступний. Подача. Дуже небезпечний момент зараз був біля воріт ковалівців. Проскочили повз м'яч декілька футболістів ковалівців. Засуха зараз поборовся за м'яч. Подивіться, навіть в партері бореться за м'яч Андрій Засуха. Подача Шевченка. Небезпечний момент, але до м'яча не встигає зараз хтось із братів Семенюків. Атака продовжується. Галкін пробиває по воротах і під поперечину летить м'яч. Комбінували Зуєвич та Лисенко. Лисенко вже в карному майданчику. Подає. Засуха до м'яча не дотягується, але пробиває Ярослав Вишняк з лінії карного майданчика. Влучає. І може бути небезпечно біля воріт лосятинців. Рветься до воріт 11-й номер. Небезпечний момент і футболістів Лосятина. Ось зараз небезпечний момент. На ударній позиції 9-й номер. І який момент зараз був біля воріт Ковалі. Багато кутових було в першому таймі. Небезпечний момент зараз був. Кібальчук на вістрі. З пересердя б'є зараз руками по газону. Атака змінює атаку. Вишняк наближається до карного майданчика. Лосятина віддає направо на Коропецького. Коропецький подача. Небезпечний момент і гол! Забивають, забивають футболісти Ковалівки. Як по нотам розіграли цю комбінацію.
Отримує м'яч, зрізає кут, входить в карний майданчик. Небезпечний момент, такий простріл удар від Василя Коропецького. Але цього разу Володимир Лисенко до м'яча не встигає. Ну, така награна контратака. Коропецький на Вишняка, там відкритий Євсєєв. На лівому фланзі отримає м'яч Євсєєв, входить в карний майданчик. Небезпечний момент. Але в останню мить Купріянчук витикає м'яч з-під ноги Євгенія. Вже контратака виконання футболістів Лосятина. Морозюк рветься до воріт і порушення правил. Зараз буде жовта картка. Друга в нашому матчі. Рефері Лисенко. Прискорюється Лисенко. Відклеївся від опікуна і порушення правил ні. Показує рефері, що треба вставати Володимиру Лисенко. Той не погоджується з цим рішенням. Розводить руками. Отже, удар по воротах. Небезпечний момент! Пробиває Галкін. В атаці Світанок. Лагутін з м'ячем. Падіння Лагутіна і штрафний удар. Розводить руками зараз футболіст Лосятина. Мовляв, нічого там не було, але рефері угледів порушення проти Лагутіна. Так, Лисенко пробиває з лівої ноги. Небезпечний момент і гол! Хет-трик Володимира Лисенка! Хей-єй-єй, бравісімо! Голі! Непогана передача на Коропецького, падіння Коропецького і фол. І фол помічає Володимир Щербина. Ну, Василь Коропецький майстер, звичайно. Падати на газ. Удар по воротах. Ні, це передача на Галкіна. Удар по воротах головою. Непогана комбінація. Непогана комбінація. Але Володимир Лисенко в цьому епізоді десь трошки... Ох, який момент зараз після помилки капітана Лосятина Купріянчука. Поки Світанку проходить другий тайм у нашому матчі. На початку другого тайму двічі були близькими, щоб забити футболісти Лосятина. Подивіться, Коропецький зараз вривається в карний майданчик. Але, напевно, зараз Василь Коропецький... Але зараз 29-й номер порушує правила і зараз загострюються емоції в нас на полі. Загострюються емоції в нас на полі. Мандзюк. Ох, який момент зараз не прикрашають такі епізоди футболу. Від Шевченка там Василюк рветься до воріт і... Ох, якби мали гравці Лосятину, Шевченко подає. На виході зараз невдало грає голкіпер Курмас, проскакує Лисенко. На ударній позиції. Виходить, віддає. Можна забивати. Ні, 10. Ну що ж, лунає. Безсмертний.